Принесли колінвал на ремонт. От, я його вже розібрав. Коротше. Колінвал як колінвал. А оце ремкомплект до того колінвалу. Колінвал трошки не такий, але з таким, як треба, шатуном. Так, дивіться, наш новий колінвал. Такі в нього показники. Тут п'ять соток. А тут трошки менше. На кінці. Так, а тут дві сотки. Зараз розберемо його. Так, ну і на призмах тут ще більше показники. Тобто призми вони більш точніші. Бачите, сім соток. Там на центрах було п'ять, тут сім. Отак. Так, оцей зйомник вже потроху стягує шестерню. Дивіться, щоб шестерню стягнути, існують зйомники. Отакі от колгоспні, зроблені за п'ять хвилин колись мною. І вони вже зняли з десяток всяких різних штук. Бачите, нормальні люди придумували, щоб стягнути зірку, нарізали різьби. Можна також стягувати її, закручуючи повністю болта в упор. Ну, таким чином ви колінвал просто дрете. Так, новий колінвал, новий. То я зняв підшипник, ой, шестерню зняв. А то тут була шестерня. Як вам посадка? Ну, прикольно, прикольно. Мені подобається. Ну, тут тридцять два, а тут тридцять один. Ну, всього то. Китай. Так, ну все підготовлено до зборки. Отакий шатунний комплект, який ми дістали звідти. Все познімав, всі підшипники, все познімав, все чітко. Значить, то вже я вам показував. Та шестерня сидить. <laughs> Це срака просто. Получається, що шестерня сидить на пів посадки. Получається. А пів не тримає її. Але і таке. Зараз будемо оцю штуку всю збирати.
Такий от колінвальчик. Пальця в одну щуку запресували і зараз на солідольчик збираємо всі ролики, як в Совєтському Союзі. А ще зовсім, зовсім забув, що я вам ще розміри надам. Вдруг комусь буде треба, вдруг кому пригодиться. Довжина пальця п'ятдесят три вісімдесят шість, товщина пальця тридцять міліметрів. Далі ролик. Ролик, до речі, може підійти з Іж планети, з сепаратора. Бачите, довжина чотирнадцять і шість, а товщина три дев'яносто дев'ять. Е, сам сепаратор має висоту сімнадцять шістдесят три. Далі шатун виглядає ось таким чином. У нього пише сі бі бі двісті п'ятдесят. Між, е, значить, внутрішній отвір в нього е, тридцять вісім, е, товщина в нього вісімнадцять, верхня головка у нас вісімнадцять товщина і має тут п'ятнадцятий палець. А міжцентрове дуже буде легко порахувати, якщо ви знаєте діаметри отворів. Ну, десь так, вісімдесят три, п'ятдесят, п'ятдесят, вісімдесят три, п'ятдесят. Ну і далі вже знаєте, як порахувати. Е, ну і все, в принципі. Все, що тут треба, я поміряв. Підшипники ще поміряю. Е, сімдесят два на вісімнадцять на двадцять вісім. Це два одинакових підшипника. Маркування їх ось таке. Так, ну результат. Так, по-бистрому. Тут десь три сотки. Тут десь дві сотки. Ну і все, ремонт закінчений. Бачите, тут плаваюча посадка, нічого ніколи не розбиває, нічого не прослабляється. От все їздить більше, ніж любий совок. Більше, ніж любі совкові драндулети, типу там Яви, Юпітера і так далі.